Добрий день, верні- вірніше вечір. Добрий вечір. Я вийшла проїхатись. Вийшла проїхатись на велосипеді. Цілий день була непогода, то лило, то отакі тучі чорні. А потім я сижу, вже ми поїли, все, дивлюся, сонечко. Тому я сьогодні не виходила, пішла я пройдуся по сонечку. Поки вийшла, вже почав лити дощ. Тому я вже вділася, то взяла велосипеда. Ну, зараз проїдуся. Тут їду, тут такий вид, дивіться, лодочки, дивіться, які у них яхти тут. Я просто в захваті. Ну, зараз об'їду це озеро. Якщо щось цікаве побачу, е, покажу вам. Взагалі, е, коли виїжджала, у- коли збиралась, було сонце. Тому виїхала знімати сонячний, гарний захід сонця. Ну, буває таке, знаєте, не завжди, не завжди все збувається, як бажається. Ну, все буде добре. У нас пішов дощ такий, не, не такий, що мене зупинить. Бачите, які тут у них кругом яхточки. Кудись веде оця доріжка. Я не знаю куди, мабуть, я зараз. Бачите, як тут біля кожного дому стоїть бот. Так, не хочу туди зараз поїду. Дивіться, як тут гарно. Все, проїхала один. Ще дивіться, яка краса. Вау. Клас. Так, тут дуже гарна природа. О, девочка едет. Ай, чуть не збила девочку палкой. Ні, ну я вовремя побачила, хоч це вже і вечір. Всі ми включили от фонарики на велосипедах. Бачите, в мене теж велик в мене самий перший, можна сказати, велик. Ну, їдемо далі, хочу ще туди поїхати, що там у них. І там вид. Ну що, я приїхала в цей край землі. Тут вітер, вітріще, все. Волны, я навіть боюся. Ой!
Я боюсь, на этот причал становиться, ну сейчас він попливе. Так що все. Я вже біля вокзалу. Я вже біля вокзалу. Це у нас велосипеди на прокат. Приезжаете, там оплачиваете, там все написано. Берете велосипед і їдете <laughs> куди хочете. Все, я вже майже приїхала. Хотіла сказати, бачила, який там ураган возле. Тут нормально, дивіться. Можна жити, а там, там волны, там такий шторм біля оцієї води. Це озеро у нас, це ніяке не море, це просто річ, річки, і це зробили искусственне озеро спеціально для тих людей, щоб там купляли дорогущі дома, дорогущі лодки, все дорогуще, щоб було куди їм потратити деньги. М, Так це для них построили це озеро, це не море. Які там волны, який там ураган, все свище вообще. У меня нет слов. <laughs> Я, я даже боялась вот на тот стать, на вот тут причал, чи що там воно у них. Мне было страшно, думаю, сейчас попливе зі мною вообще. Ужас. Я под таким впечатлением <laughs> ломанулась домой. Ну, вже майже приїхала. У нас же вийшов місяць із тумана. Вынял ножик из кармана. Так. Так що я таки сьогодні проїхалась і прогулялась. Ну нічого, прекрасна погода. В деяких е, місцях, звісно, дощик намочила мене трошки. Ну, я дуже тепло вділася. Я думаю, дело в тому, що у нас холодно, дев'ятнадцять градусів, я мерзну. І мені, щоб вийти на вулицю, я так одягаюсь тепло, зимове пальто. Ну тут якраз така погода, що воно мені зовсім не завадило. Так що все, люди, бажаю вам дуже гарного вечора, тихого, мирного. Бажаю вам всього найкращого. Ах, це ми знаємо. Всім співчуваємо. Це все не дає нікому спокійно спати. Щось об'являє. У нас тут теж там щось, наверное, щось чинять дорогу, улучшають. Все улучшають, <laughs> все улучшають. Ну все, люди, бувайте здорові, миру, добра, щастя. Україні перемоги обов'язково.